Всім привіт, друзі, з вами знову я ЮСТ, і сьогодні я зайшов в 99 ночей на івент, але він буде не просто івент. Я буду не один, я буду з якимись рандомними людьми. Можливо, тут попадуться мої підписники. Але це не точно, напевно, що ні. Так, зразу забираємо, бо зараз всі розберуть. Ну, я думаю, що разом буде легше, бо тому що тут, знаєте, кожному дають по діжці 5 діжок, типа, ну, типа, щоб розпалити вогонь. А якщо нам кожному дадуть, то вогонь максимальний стане за перший день, я так скажу. Зразу всі побігли щось робити. Я тоді теж піду щось робити. Напевно, піду добувати дерево. Чекайте, за мною нічого не спавниться, за мною нічого. Ну, візьму вугілля. Чекай. А, дівчинка, то як забрала в мене? Нічого. У нас вже другий level. Нічого не спавниться з нас івент. Ну, дивно. Нічого. Ідемо, я йду туди кудись. За мною нічого там. Опа! Оп! Оп, нічого собі. <laughs> Це гора ціла. Якщо кожному таке дали. У нас, певно, буде 1 мільярд і штук таких, типа, зимових. Ліхтарики. Така штука. Сніговик. Це така штука. Це у нас ще одна така штука. Коврик. Давайте отут поставимо ще один коврик. Ще один коврик поставимо. Чи це стіл? Це стіл. Це що? Це от така штука, давайте поставимо. Опа, халява. Опа. Оп, оп, оп. Так, так. Тут дуже багато тих штук, що капець. Вот, дивіться, всі однакові такі штуки. Заборчик давайте зробимо. Щоб культисти на нас не сміло нападати. Чик. Правда, культисти його перепригнуть. Ну, яка різниця? Яка різниця? Це ще так івент, тому хай буде. Зараз там ще розраб буде один давати щось. Так. Take. Я вже стільки тут тих штук поставив, що то капець. Ще одна така штука. Так. Чекайте, я виключу спринт. Так, о, у мене така штука є. Так. І якась така, типа, що це? Якесь крісло, крісло, крісло. Зараз у нас вогонь пропаде і все. Давай, вогонь, папа. Так. Чик.
Так, оп. Ні, ну десь половина вже бази в нас обгороджена. Отак. Тут ще ці штуки, капець. Скільки їх тут взагалі? Капець просто мільярд. Ну, один приблизно мільярд. Що на всього один мільярд цих штук і все. Всього-навсього мільярд. Капець, а це що таке? Оп. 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 Все. Вогонь. Іди сюди. Там кожному дали 5 цих штук. Вогонь. Де ти? Де ти зараз? До четвертого левела. Оп. Четвертий левел. Зараз так само до п'ятого і до шостого. Ну тут, коротше, ми вже допалили той вогонь до п'ятого левела. У нас ще й там один майже тисячу того. Ну, не майже тисячу, навіть не близько не тисячу. Ну, але давайте далі. На ці штуки ставити. Оце. Це отак. Тепер оце воно згоріло чи що? Дивіться, вже 300 тої штуки. <clears throat> Щоб якби був самоцвіт культистів, було би просто люкс. Але і так добре. Так, оце я би купив. Вони хочуть розширити нашу. Давайте я зараз от так поставлю це. І прискорювач. Не знаю, на що я його купив, я його ніколи в житті не купляв. Опа! Ну що, буст? Ну, опачки, я швидко бігаю. Я бігун. Щоб ви знали всі, я бігун. Зараз отут тут. Це все поставлю. Дроп. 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 І дроп. Так. Така от штука, скільки тут того. Мега мішок. Халява. Дивіться, тут дали молоток. Давайте зараз його заберу. І знаєте, що я зроблю зараз? А можна оце все забрати? Можна? Можна? Чи ні? Ні, не можна. Дерево можна забрати? Ні, не можна. Хатку можна забрати? На жаль, ні. Давайте, що буде можна взагалі тут забрати? Культистики, привітики. Ви в курсі, що мені на вас все рівно. Ви мені не потрібні. Тому до побачення. Оп, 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 оп. Ти не снайпуй мене. Опа! Самоцвіти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мегамішок.
Так, все, store. Тепер. Опа, газу, газу. Там вже хтось здох. Я зараз теж можу так здохнути. Так, ідемо прямо. Опачки. Не йдемо прямо. А де, а де, а де? Я вернусь, я вернусь. Я вернусь сюди, вовчику. Да. Я мушу вернутися зараз. Потім я вернусь за тим. Нічого собі, в нас тут вже вогонь. Чекай, чекайте, до сюди? До сюди? Вот до сюди. Нічого собі. Це завдяки тому, що вони понаставляли всякої штуки. Як мені тепер їжу взяти можна? Ні? Алло. Давайте нажмемо цей буст. Оп. Оп. Ну, я швидко бігаю. А їжу мені можна то забрати чи ні? Їжу. Так, дайте я вигружу свої речі. Так, а я зараз помру. Ну, але яка ж різниця? Оце зроблю. А, нам не вистачає дерева. Мені треба за тим деревом своїм сходити. Перш ніж як я поїм. Алло, як мені їду взяти? Хто тут поставив їду всю? Так, так. Так. Так, алло, все, я з'їв. Так, десь там були мої всі речі. Вовчик, я тобі не по руках. Все. Помирай. Чик, чик, чик. Все. Тепер беремо свій супер-дупер мішок. Кладемо це все сюди. Залізо, в принципі, нам вже не потрібне, але хай буде. Не завадить. Так, йду далі. Тепер сюди треба поставити. У нас ще не максимальний. Скоро, я знаю, точно буде максимальний. Так. Так. Тепер я можу просто зробити оцю штуку. Чик. І оце би було класно би зробити. Я це ніколи не робив. І дві такі штуки. Давайте зараз я поставлю в оце. А що це таке? А. Де та штука? Так, де вона виходить? Во. Во десь отут. Так. Ну, хай буде. Так, тепер давайте я поставлю тут на базі телепорт. А інший телепорт я поставлю в кінці карти. Коли вже будуть діаманти, до речі? Ну, це я не знаю. Але йдемо далі. Я не туди його поставив. Телепортуємо. Телепортуй, телепортуй, телепортуй. Давай. Телепорт. Все. Я на базі. Давай, давай назад. Назад, назад мене. Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оце мені не подобається взагалі. Так, збираємо оце штуку. Зараз прокачаємо до максимального левела наш верстачок. Якщо, звісно, той король культистів не вб'є мене. Та. О! Я відродився. Халява. О, я його поставив вже. Крафт. Алло, крафт. Так, що я можу тут скрафтити? Нічого собі, я улетів. Наступний level. Тут є, що відроджує, зупинка якогось часу. І ще одна штука. А що я тут роблю? Не пон. Нічого. Буває. Так, бачу там культистів. Зараз мене має відродити. Так, я то відродився, але поки я відродився і мені показали того дитину, мене ось ці хлопчики затоптали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не потрібно було мене топтати. Можна встати. Ну, встань з моєї руки. Він мені ногу прижав. От нечемнота. Так, зараз включу перше лице. Що ти ви тут стоїте? Йдіть звідси. Я вас не переможу. Лень. Просто. Мене хтось забрав? Мене забрали. Мене культисти крадуть, рятуйте. Мене крадуть культисти. А ні, все, лишили. О, ну нарешті. Але тепер у мене був тільки що потужний скін. Так. Що тепер? Давайте тепер. Що ми можемо зробити? Нам треба ще один той кристал. Ми зможемо скрафтити багато чого. Так. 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 Ця штука десь скоро вже має бути. Допалюємо просто до кінця. До кінця допалив. Так, до кінця. Все. Далі все нормально. Тепер можна просто відпочивати і чекати на діаманти. От тут вже дитину пацани спасли. Я телепорт. Тут, бо тут я залишив свої реси. Тобто ресурси. А де вогонь? Вогонь там десь. Давайте я зараз візьму той. Зараз подразним вовчика. Вовчику, братику.
Хоча давайте активуємо, бо зараз вовчик і так на нас піде. Вовчику, братику, ти де? Ну, йди сюди. Ну, привіт, хлопчику. Іди за мною. Сподіваюсь, та дівчинка не використає той портал. Опа, все, ідіть, ідіть за мною. Ой, вона використала. Ну що вона за людина? Ні, нічого. Якби в мене би була аптечка, я би себе. <laughs> Зараз. Пранк пішов. Пранк. Ну? Ну? Запранкували. Короче, здохніть, вовчики. Ой-ой-ой-ой, я зараз помру. Опа, я добив. Тільки він мене теж чуть не добив. Вовчик, привіт. Так, мені зараз треба вернутись. Тої дівчинки, до речі, теж було так само ХП, як у мене. Не бий мене, вовчику. Будь ласонька. І мої каністри тут валяються. Хоча би прикрив. Все. Від вовчиків. Активую. Все. Активую знову. Активую знову. Активую. О! Заактивував. Оп. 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 Тепер беремо це і телепортуємося від вовчиків. Так, наготував. Так, тепер треба знайти вовчика. Вовчику, ти де? О! Гарна ціль. Опа, іди сюди. Оп. Опа, опа, опа. А де портал? Я портал загубив. О, портал. Вовчик, вовчик, не потрібно мене їсти. Їсти мене не потрібно. Знаєш що, вовчик? Опа. Ага-га. Вовчику не вийшло мене зловити, на жаль. Ну, не повезло. Іншим разом. Іншим разом, може, йому повезе, може і ні. Ну, як вийде. Зараз я відкрию цю скриньку. О, діаманти почали давати. У мене 190 діамантів, зараз назбираю на свій новий клас. А де діаманти? А де діаманти? Алло. Алло, де в нього? Він взяв адмінську сокиру. Так. Відкриваємо. Тактичний дробовик. Не, ну теж нормально. Тактичний дробовик.
Так, оце. Де діаманти? Чого вони не падають? Ще й культисти прийшли на ту дачу. Мені на тебе все рівно, мені зараз як кунаєм тебе не застріляю. До побачення. До побачення. До побачення. Українське телебачення. Так. Що мені випало? Ну, сокира. Нормально. Тільки зараз в мене і діаманти всі покрадуть. Тому я залутаю зараз їх. Чик, чик, чик. Опа, опа, опа. Так. Опа. Оп. Так, що тут ще в нас є? От діамантик. Оце. Майже, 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 давай, дай мені 200 діамант, давай. А дай мені його забрати. Є. 202 діаманта. Так. Де я ще не залутав? 203 діаманта. Навіть. Так. Дівчинка ходить з тою сокирою моцною. Мощна сокира. Так. Тепер. Так, скоро я, напевно, до речі, буду відео завершувати. Так, де є той? Де є скриня та? Аво. Ні, де? Так, сюди проходимо. Отут. Беру бензу. І беру оце. Опа. Оп, оп. Давай, доробись. Ще один. Я вже доробив? Вже. Добре. Так. От зазвичай його можна залутати, оцей самоцвіт, щоб коли ти культистів лутаєш. Опа. Чик. Чик. Опа. Що він буде відроджувати? А. Він буде за самоцвіт? На. На самоцвіт. А, він має бути у верстаку. І. Ну і що, ти будеш відроджувати? У, я його запустив. Я зараз здохну. Отак от просто здихаємо. Провіримо його, чи він працює. Так. Йдемо глибоко в ліс, яка вже різниця. Так. Ой, рятуйте! Я вмираю. Вовчик, ти де? Спаси мене. Спаси. Де? Культист, спаси мене. Опа, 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 опа. Нема. Ну, не завалив його. Диви. Опа. Оце от класна штука. Мені подобається.
Мені от, ну, подобається ця штука. Мені от дуже подобається вона. А тепер йдемо до моїх культистиків. Бо вони на мене напали. Ну, я на них теж. Зараз нападу. Так. Іди сюди. Опа, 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 опа. Ти безсмертний? Скільки я в нього кунаїв засадив? На, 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 на. Зараз всі кунаї в нього. Мені вже немає різниці. Та ти безсмертний. А твій той? Тоже безсмертний, як я поняв. Оба. Оба. Ні, він ви двоє безсмертні. Поняв. Зараз затащу тебе. Ну, коротше, ті я залишу. На цьому я тоді вже, напевно, буду завершувати. Івент мені сподобався, от що я на ньому залутав. Різні такі от кунайчики, які я зараз кидаю над собою. Зараз всі витрачу, вже немає різниці. Так, я ж зараз майже. І один лишу на осанок. Оп, оп. От біля мене тут кунаї різні. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Що я ще можу сказати? Пишіть коментарі, як вам чи сподобалось це відео. Ставте лайк і підписуйтеся на канал. Всім па-па, бо тому що зараз олень зі мною розбереться.